Всім привіт! Знаходжусь зараз в Бельгії. Перший раз за три роки знаходжуся в Бельгії. Е, їду на містечко Лір. По дорозі ось о село чи місто Ранст. І зараз е, приїжджає такий замок, називається Хоф Ре- Резенберген. Зараз покажу ще, там може можна зайти, то зараз ще покажу. Так, можна зайти тут на територію. Е, Тут якийсь прилагаючий будинок. Ніби має бути кафешка, але тільки щось не розставлено. Просто написано, що замок в Рансті. Ну і що можна зайти, може тут просто люди живуть. Зараз попробую показати. Зараз покажу так трохи збоку. Е, Збоку одно є такий є місток. І там йде на якусь е, площадку. Але туди зайти не можна, бо там пише щось приватна територія. Ось так, ось так виглядає збоку. Дуже гарно. Трошки занедбано, бо о- озеро не почищене. Ну, те- на території дуже чистенько. Травичка підстрижена, там такі ворота шикарні. Так що ось, ось такий замочок. І так, знаходжусь зараз в містечку Лір. Е, Це, можна сказати, передмістя міста Антверпен в Бельгії, хто не знає. Зараз е, приїхав, відразу так вийшло, що на центр міста. Місто знаходиться на злиття річок Мала Нетте і Велика Нетте. Зараз буду так от ходити. Е, місто, місто невеличке, десь на тридцять три тисячі е, людей. Сьогодні дуже-дуже жарко. Але Бельгія то знімаю перший раз. І зараз дивлюся, то так дуже гарне містечко. Маленьке, компактненьке. Е, Вокруг е, міста йде канал. І раніше через, е, через, через центр міс- міста плавали кораблі. О, бо був як, якби портом.
Я так зрозумів, перед вами міська рада. Міська рада побудована до середньовічній вежі. Бачите, на вежі написано тисяча триста шістдесят дев'ятий рік, але міська рада побудована в тисяча сімсот сороковому. Місто засноване десь місіонером якимсь е, в сімсот шістдесятому році, наскільки я пам'ятаю. Ну і так, ні, дуже гарно. Поки по центру знаходжуся, то мені подобається. Зараз буду показувати, по ходу все дивитися. Е, карти в мене, як завжди, не працюють. Мені хочеться цю карточку взяти і викинути просто. Вона коли хоче, коли їй вигідно, вона працює, коли не вигідно, вона не працює. Ну все, більш-менш в мене з'явився інтернет. Хоча стою в самісінькому центрі. Зараз йду на церкву Святого Гумара. Е, цей, що хотів ще сказати? Зараз так роздивлюсь, щось забувся, що хотів сказати. А, тут е, робиться, е, тут є завод е, з цим, з виробництва автобусів. Тут найбільший завод е, виробництва автобусів в Бельгії. Називається Ван Хул. Це те, що я вспомнив. Зараз воно така гарна церква Святого Гумара. Е, будувалася протягом чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого століття. Три століття будувалися. Що взагалі е, вспомнив, що хотів сказати. Я кажу на містечко Лір, бо на Вікіпедії інформацію тільки можна знайти, знайти на містечку, на містечку Лір. Але як подивитися на Google карти, е, то буде показувати містечко не Лір, а Льєрс. І на початку думав, ну знову опять. Шукаю інформацію, шукаю інформацію по-українськи, по-польськи, а інформації ніякої не було. І потім вже як в пошук ввів, то мені вибило, що не Льєрс, а Лір, щоб знайти як, якусь інформацію. Ні, гарна церква. На жаль, церква сама в ремонті, в реконструкції, бачите, забор вокруг всієї церкви.
Зараз попробую ще з другого боку зайти, з цієї сторони. Так, дійсно, е, повністю обійшов церкву. Вокруг всієї церкви по- церква повністю огороджена. Відомо, що в Лірі в тисяча чотириста дев'яносто шостому році Філіп Перший Вродливий е, брав шлюб з Хуаною Першою Кастильською. І це перший з роду Габсбургів, який осів на іспанської, на іспанському троні. Пізніше його дружина е, Хуана Перша Кастильська зійшла з розуму, і її батько відправив її до монастиря. Відправив її до монастиря на сорок чотири роки. При тому е, троном він е, управляв сам з її старшим сином. І офіційно вони навіть не позбавили її престолу. Не дуже гарно. Шкода, що зачинено. Зараз погуляю трошки е, вуличками Ліру. В Бельгії Лір має репутацію затишного невеличкого містечка і має таку кличку Лерке-Плезерке, що приблизно переводиться приємний лірчик. Тут ось каплиця має бути. Зараз буду шукати її, де вона. А, так вона тут і є ось. Да, ось тут каплиця. Далі йде музична школа. Дуже сьогодні жарко, тридцять градусів і дуже душно. Але Бельгія має такий, от як взяти Голландію, ні, то Голландія має такий більш, е, більш оранжевий е, кирпич. А в Бельгії я замітив, що а в Бельгії я замітив, що він такого темного кольору. От бачите, такого темного, темнішого. Зараз покажу та, таку лодку, я так зрозумів, це для, е, ну, ну, щоб ловити рибу. Це називається екран чи паук. Зараз покажу будиночки такі, тільки що екскурсія поплила на, на таких, теж таких е, похожих е, лодках. Що бачите, по-моєму, як екран називається, а може паук.
Зараз буду ще йти в, другу, в, в другий бік. Треба ж весь е, центр обгулять. Але гарне місто. Невеличке. Дійсно таке затишне, приємне маленьке містечко. Е, З дуже, з дуже гарною архітектурою. Скажу, центр дуже такий, він такий своєобразний. Е, ну, зараз. Я потім ще в центр вернуся. Бачите, тут такі маленькі, е, невисокі мо- мости. І лодки мають бути дуже цих, дуже е, малої посадки. Зараз трішки пройшов. А, вспомнив ще таку річ, як їхав сюди, як їхав сюди і приїжджав в вулиці, дуже багато с- стояло велосипедів. І на деяких з них вже аж паутиння цей, аж, е, аж паутиння вже повиростало. То дуже багато я замітив, що покинутих велосипедів. Перед вами зараз вежа Зіммера з астрономічним годинником. І рядом біля нього бачу, що є музей, музей Зіммера. Щось заговарююсь трошки. Але такий цікавий годинник. Пише, що астрономічний годинник. Як він е, працює, я вам не скажу. Зараз зайшов е, до тіні. Ви не, пре- не представляєте, як добре. Тут ось ця вежа. І тут багато різних кафешок. Така площа, можна сказати. І зараз буду ще по маленьких вуличках ходити. Зараз трошки вернувся, ходив в одне місце, там ніби парк має, мав бути. Але парк є, але там більш нічого такого цікавого немає. Хотів показати, ось екскурсії так проходять, все навіть для двоїх людей на такій маленькій лодці. Грубо лавочки і розказує е, про канали, як колись десь було. Сюди, мабуть, заходили кораблі, бо це в центр міста. То я думаю, тут заходили кораблі на загрузку, розгрузку. А, а далі вже вертаються. Також кораблі, воно два ще.
Ось тут <laughs> знайшов такий е, страшний, е, страшну декорацію. Це пастух з овечками. Тут е, перші три овечки, наверно, чи перші овечки прям витерті аж до блиску. <laughs> Бо всі люблять фотографуватися. Ще знаходжуся в такій частині міста. Тут різні йдуть такі невеличкі вулички. Зараз покажу тут е, е, також якась церква. Але тут вулички, е, маленькі старенькі вулички, і всі е, загороджені і роблять реконструкцію. От як її зроблять, я думаю, що тут буде дуже чудово. Там і вліво, вправо, там повністю все загороджено, там можна в декілька дворів зайти і подивитися там, як живуть люди. Може, зараз тут попробую щось десь попробувати. Хм, бачите, тут вже забор нема, тут... Е... О, так краще видно старі будинки і прилягають прямо до церкви. І церква тут вже не, не реконструйована, така трошки в занедбаному стані. Ну і подивіться, і, і, якби відійти трішечки від центру, е, пішов в угол, і тут можна походити по таких е, нереконструйованих, так, немало людей, нема ніяких кафешок, ресторанчиків. Але дуже гарно виглядає. Ще покажу такий дворик. Супер будиночок такий маленький. А я думав, він впирається, він не впирається. Так що, бачите, не треба ходити тільки по центру, а треба теж весь центр обходжувати. Ну і ось кілька відреставрованих, бачу, побіляні такі гарно виглядають в цю сторону вже. Що всередині не можна побачити, бо позавішувано. Ну, скажу, як ходиш по таких вулицях, такі обшарпані будинки, то дійсно так з років тридцять-сорок назад відразу.
Зараз ще один провулок зайшов. Е, Тут більш за все ні- ніхто не живе в деяких е, хатах, навіть розбиті вікна. Я ще не заходив за поворот. Ну, тут більш така однообразна, тут широка така вулиця. Ні, класно так походить. Мені таке більш подобається. Для зрівняння я ще буду йти е, е, по більш новішій частині, то покажу ще більш новішу частину. То, звісно, там і людей побільше, там і ресторанчики, і все. Також що зауважив, вокруг е, всієї е, частини міста старої йде така посадка. Зараз воно буде видно стару частину міста. А вокруг цієї посадки трошечки далі, то йде канал. Так, так що повністю ми огороджені водою, можна сказати. І також через центр проходить теж канал. Старе русло. Бачите, тут вже більш так відреставровано. То і виглядає зовсім по-другому. А я тільки що, оце де біля цього, біля цієї церкви, оце за забором, старий забор такий, оце я тут ходив тільки що. Трішечки вернувся сюди же саме до, до цих часів астрономічних. Тут уже центр міста, і тут, не доходячи до центра, зараз буду повертати в праву сторону, між цими домами там теж є гарні вулички. Хочу подивитись і зрівняти, як там, а як тут. З цього боку е, справа кафешка, спереді це городські ворота. І тут так, що тут газети передаються. Пішов я з такої вулички, нічого цікавого там не було. Там такі більше такі е, служебні приміщення. Е, хочу попередити, якщо ви маєте поганий інтернет і захочете зловити безкоштовний Wi-Fi, то ви цього тут не зробите. І я е, хотів так зробити, і нічого в мене не вийшло. Так, є, показує, що їх якийсь ніби є, але я не підключився.
Зараз ще раз покажу центр, е, центральну частину. Тут теж якась ось, о, ось якась церква. Зараз я потім з центральної частини покажу. І от сюди я прийшов з воріт, і тільки я пішов ще в ліву сторону. Він дуже гарний. Гарне містечко. І ось зараз ще покажу центральну частину міста, центральну площу. Міська рада, наскільки я зрозумів, це. Ні, гарне, затишне маленьке містечко, дуже сподобалось. Людей, е, як на літо, не сильно й багато. Але багато вже сидить по кафешках. Шкода, що церква тільки була в ремонті. І не відвідав ще кілька вуличок, але це таких просто пройтися по вуличці. Ось таке було невеличке містечко. Як на перше місто в Бельгії, то мені дуже сподобалось. І якщо будете шукати по карті, по гуглах, то містечко не Лір шукайте, а Лерс. Знаходиться практично на окраїні Антверпена. Якщо завтра все буде добре, то завтра буду їхати на Антверпен. Так що з вас вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних відео.